Так, і ще хотів розповісти вам, як я навів лад з вішачками. Бачите, пригвинтив один такий гачок у стелю, другий гачок, натягнув мотузка між ними. Тут просто петелька така, а тут так от зав'язав. А там просто петелька. Так, щоб вони друг на друга не насовувалися, прищіпочки сюди. І тепер ці вішачки у мене ось тут. Ось ці з прищіпочками ось. А це такі великі з прищіпочками ось. Бо коли воно все було разом, то воно ці прищіпочки чіплялися за ці вішачки, ці за ці, і розщепити їх було неможливо, я тільки дратувався. От. А зараз тепер все у мене тут порядок. <laughs> От. Тобто, ну, кому може знадобиться такий лайфхак. Дякую за увагу.